Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Peugeot 2008 2019 року випуску за ціною 13 790 доларів. Обладнаний у нас автомобіль бензиновим двигуном, робочим об'ємом 1,2 літра на 85 кінських сил, на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Так у нас це все виглядає по салону, двохзонний клімат-контроль, штатна сенсорна магнітола, мультикермо, датчики світла та доща. Заявлений пробіг автомобіля 118 тисяч кілометрів, помилок ніяких немає. Так у нас це все виглядає. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами та електроскладання дзеркал, є підігріви передніх сидінь. Так, ідемо до заднього ряду. Салон у нас взагалі текстильний. Власник, коли брав автомобіля з салону, накинув ось такі чехли, під чехлами просто нульцевий ідеальний салон. Дверні карти в доброму стані. Стоїть автомобіль на 16 легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. <clears throat> Так він виглядає по колу. Присутні задні та передні парктроники. Нагадую, він у нас офіційний, в 2019 році виїхав з автосалону. З того часу у нього всього-навсього один власник. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі і завжди обслуговувався тільки на офіційному дилері. І знаходиться він за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.